Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Коротенький огляд акцій «Сільпо» у відділі фруктів. Дивіться, у них тут навіть є дегустація. Зараз в акції ось оцей ананас. Дуже смачний. Ось такий нарізаний, 199 гривень. Половинка 99. Ананас преміум 179. Можна спробувати ківі, можна спробувати хурму. Також в акції ківі кошик кілограм 80 гривень. Ось таке ківі. Пів кіло 65 гривень. Мандарин бренду Нова 60 гривень. Тут іще мандарин Клементін 66 гривень. І помело червоне, яке я обізвала Клементіном в відео велике, коли робила огляд, 70 гривень за кілограм. Також супер пропозиція на ананас. Тут люди обирають його зразу. 129 гривень за цілий ананас. Його там ще можна спробувати. Вон вони нарізали. Да, смачний. І можна зразу спробувати ананас і ще мандарин. Ось тут повикладали такий. І мандарин Клементін 66 гривень за кілограм зі знижкою 17%. Ці акції діють у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. Також є знижка на хурмони, там нарізали 80 гривень за кілограм по всій Україні з 18 по 24 грудня включно, при умові наявності товару.